Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Сумщина. Ми сьогодні гуляємо по моєму городу. Зазвичай я вам розповідаю, чим його обробляю, як доглядаю свою городину.
Але
Сьогодні трішки не про те. Сьогодні я попрошу у вас поради. Але про це трішки пізніше. Зараз ми подивимося на город, покажу вам, що яке в мене, що як росте. Зараз проходимо до томатів. Помидорчики вже я обробила один раз перед цвітінням ридомілом, Ридоміл Голд використовувала. А сьогодні будемо обробляти їх вдруге, бо погода зовсім зробилася прохолодною, особливо холодні ночі, що дуже і дуже не подобається такому овочу, як томат. Прохолода та надлишкова волога, а зараз у нас дощі кожного дня. А томатикам же це і не подобається. Зараз таке прохожусь по томатах, показую вам, як вони виглядають на сьогоднішній день. Сорти тут самі різноманітні, і турмалін, і дебарао, також шармет кріг. Шармет зараз я вам спробую показати. Ось так виглядає шармет кріг. Дуже люблю цей томатик, смачний і взагалі суперовий. Гарно росте, дуже витривалий до хвороб. Ось так виглядає. На жаль, не знаю, що це у мене. Якась сливка, але назву не знаю. Чоловік мені підказав, що то в нас медок. А ось так виглядають мої гноми. Чорненькі чи то синенькі. <laughs> Дуже красиві, дуже люблю ці томати. Так, що ж вам ще показати такого? Вони в мене всі, я вам скажу так, симпатичні. Тому з великим задоволенням вам їх показую. І знову ж таки мої улюблені гноми. Ось такого вони зросту, зовсім невеличкого. Тут у мене поряд ростуть кавуни. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Доволі, я би сказала, виглядають непогано. Весь рядочок непоганий і лише один кущик. Зараз підходимо.
А зараз ще разочок вам покажу свої томати здалеку і скажу вам так, що вони у мене оброблені були фунгіцидом Ридоміл Голд. Сьогодні будемо обробляти їх квадрісом. І ось поряд знаходиться у мене кавунчик. Погляньте, яка з ним біда. Зараз покажу вам ближче, може хтось мені підкаже, що ж з ним. На всі боки зараз вам покажу його. Ось так виглядає. Я вирішила, що зараз я видалю пошкоджені листочки, і ми також його обробимо фунгіцидом широкої дії квадрісом. Google мені оприділив, що це хвороба аскохітоз мого кавуна. Але, знаєте, довірять Гуглу не знаю, чи стоїть, тож я питаю поради у вас, що з кавуном і як з цим боротися. Зараз я видалю, як я сказала, листочки, оброблю квадрісом і чекаю від вас коментарів. Підкажіть, що це і чи вірно я його лікую. Бо захворів лише один, але ж дуже шкода, вже він такий розкішненький, величенький. Хочеться запобігти хворобі, щоб вона не пішла далі. Тим паче, що поряд таке ж помидорчики. Обрізала я листочки і зараз ми його обробляємо. Маю надію, що фунгіцид спрацює. Томатики обробили гарно. Ну, подивіться, які розкішні томатики. Ось моя рука, хочу вам показати. Ну, сантиметрів 10-13 є в цьому помидорчику. Ось такий він огроменний. Деякі вже біліють, молочна стиглість у них. Так, а зараз вам хочу показати кабачок. Кабачок відмінний, вже його буду зараз виривати. Але знову ж таки, що я хочу вам сказати. Так, кабачок можна було навіть раніше вирвати. Так, що я хочу вам сказати, що один кущ кабачку у мене ж теж таки захворів і дуже схоже, як і кавун. Я його теж обрізала і зараз його оприскаю. Шкода, що це відбувається. Кабачок, кавун підхватили якусь хворобу. Раніше я не помічала такого, але сьогодні ось таке маємо. Так, і дощ находить, але ж потрібно щось робити. Хвороба не терпить. Так, ось так виглядає моя картопелька.
Ну, я думаю, що вона непогана в мене. Також ось так виглядає. Картопляне море. Огірочки стоять струнким рядочком. Вже рвемо їх кожного дня. Ось такий врожай. Огірок Бьорн. Виноград також квітне. Підв'язуємо його кожного дня, бо вітри дуже великі. То, щоб не поламали наших саджанців, ми намагаємося їх оберігати. Виноградничок ось такий вигляд має. Непоганий вже врожай капусточки. Капуста у мене Аліна. Саджаю цей сорт третій рік, подобається мені він дуже. Ось такі голівки. Тугенькі, гарненькі. Вже 2 тижні їх їмо. Місяць тому білокрилки було багато, але побороли її. Є у мене відео, на якому я докладно розповідаю, чим я її обробляю. Потім з дощами прийшли слимаки. Тепер боремося з слимаками. Ось так виглядає пізня капуста. Трішки слимаки її пошкодили. Якщо чуєте звуки, то це ж ви розумієте, що Сумщина є Сумщина. Вже ми до них звикли, хоча звичка, я вам скажу, дуже негарна. І ось вже й вечоріє. Томатики попідв'язували. І тепер вони будуть триматися впевнено. Ох, які ж милі томати! Милуюся ними. І хочу, щоб і ви помилувалися разом зі мною. Також хочу показати вам, що цей рік я вирішила виростити батат. Ось так він у мене виглядає.
Досвіду ще не маю, але буду читати і маю надію, що виростемо. Ось таку кукурудзу маємо. Гарно стоїть, красиво. Так, це виноградик, показую вам, як він чарівно квітне. Аромат біля нього. І тож, мої милі, буду з вами на цьому прощатися. Бажаю вам миру та добра. Садіть городину, насолоджуйтеся доглядом за нею. Та будьте всі живі та здорові. На все добре. Пишіть мені свої коментарі і обов'язково скажіть мені, що ж таке з моїм кавуном та кабачком. До зустрічі!